Лілія Костючик із села Гораймівка навприсядки акуратно відгортає траву і зриває стиглу суницю, а потім другу, третю, переходить далі.
Ручна робота. Її набагато тяжче збирати, набагато легше вона за чорниці. Сезон такий бистрий, за декілька днів і вони зникають.
Суниця росте рідко, до кожної треба підійти, нагнутися. Спочатку достигає на полях, у ровах, а вже потім і в лісі. Робота не з легких, тому по ягоди виходять удосвіта. Суниць цього року небагато, та й ті переважно дрібні.
Якщо засушливе літо таке, що дощі мало, то вони будуть дрібні. То що?
Оце яка суниця?
Це дрібно.
Щоби набрати таке відерце, треба кілька годин, але може й пощастити, якщо натрапити на рясний ягідник, де ще ніхто не ходив. Якщо дозволяє здоров'я, щодня в лісі і пані Катерина Лященя. Негоже, каже, пропускати червоний урожай.
А в нас люди дуже працьовиті. Аби появилися, то привчили і дітей, і внуки, і правнуки, всі йдуть вже. Якщо.
Сім'ями, так?
А в теперішній час зараз як така погода, то більшинство діти, правнуки йдуть самі вже, вони знають, де ростуть, і йдуть.
Росте суниця в місцях помірної вологості, найбільш інтенсивно там, де два-три роки тому тривали лісорубки, розповідає лісничий Берестянського лісництва Сергій Охочий. Буває, що плодоносять кущі й у серпні.
Особливо в тих місцях, де проростали дуб, змішаний з сосною. Уже де чисто дубові насадження або чисто соснові, вони не так. А в інших, у цих характерних умовах вони такими невеличкими п'ятнами.
На Волині суниця завжди була за елітну ягоду, бо корисніша за чорницю, каже Катерина Лященя. Через то жінка майже не знає таблеток. Ягодами борються з екземою, причому використовують і листя, і цвіт. А Лілія Костючик стверджує, сто грамів червоних ягід забезпечують вітамінами на цілий рік.
Заболіє, температура появиться, то збивають температуру і суничником, цвітом, і ягідьми. Роблять всякі джеми різні, компоти закривають. Ну, саме полезніше її перемолоти і сахаром.
Відеречко сунички беремо, переминаємо і беремо стільки само цукру.
А далі?
Переколочуємо, переколочуємо і ставимо на сутки, щоб цукор упитав суниці. І тоді в банки не варити нічого.
Ну і чим воно таке лікувальне?
Від кашлю дітям ми даємо, від температури воно все допомагає.
А як воно зберігається в холодильнику просто?
Або в погребі, або в холодильник ставляємо.
При хворобі нирок, при хворобі печінок, при недокрів'ї, при білокрів'ї, ну, і гіпертонічна хвороба, Це дуже помічний листя. Пасічник сік суниці використовують, протирають вулики від хвороби, щоб бджоли не хворіли.
Трохи для себе, а трохи на продаж. Нести на базар суницю вигідно, кажуть Лариса Приймак і Галина Бокій, бо ягід мало.
Суниць цього року мало, багато повигоряло. Жарке літо було. Багато. І зима, видно, що снігу не було, теж і повимерзали. Якраз холода дали, коли цвіла суниця.
Угу. Ну, то і розбирають, да? Швидше, я так зрозуміла.
Да, суницю швидше розбирають.
п'ятдесят гривень е, півлітри. Літра сто гривень. Як ми на пенсії, пенсія мала, дев'ятсот сорок дев'ять гривень, то і треба щось і підзаробити.
Лісгоспи заготовляють суницю тільки своїми силами, скуповувати в населення дорого через низький врожай, розповідає інженер лісових культур Сергій Саванюк, бо тоді ціна готової продукції зросте в рази.
Цього року <clears throat> ми, ми заготовили вже близько двохсот кілограмів суниць. Раніше ми цю ягоду не заготовляли, <clears throat> це, це буквально останніх два-три роки. Плануємо біля трьохсот. Також вона <clears throat> вже закінчується, але ще думаю, що ми десь біля ста кілограмів знайдемо.
А торік?
<clears throat> То, того року до двохсот кілограмів ми зібрали суниць. До двохсот.
То вже нарощує.
Ми так <clears throat> будемо поступово маленько нарощувати наше виробництво.
У Цуманському консервному цеху за сезон планують закрити всього зо триста кілограмів червоних ягід, розповідає майстер консервного цеху Людмила Времій. Технологія дозволяє зберегти вітаміни. Про експорт з такими об'ємами говорити не доводиться, а от попит на внутрішньому ринку на суниці доволі високий.
Одна баночка ягоди суниці в торговельній мережі десь буде приблизно коштувати, може, тридцять дві — тридцять чотири гривні.
Це скільки грам?
Вага баночки триста п'ятдесят грамів.
Це в порівнянні з минулим роком.
В порівнянні з минулим роком може додається якась гривня. Ну, суттєво там великої ціни, велика ціна там не піднімається.
Прибутки, хоча й невеликі, все ж для селян це робота, а отже й зарплата. У базарників свій зиск, лише за суничний сезон селяни примудряються заробити по п'ять тисяч гривень і більше. Проте ставку все ж роблять на чорницю, бо її в лісах родить рясно. Та й експортери нею цікавляться охочіше.